Знай наших. Юрій Журавель. Вітовт. Лицарська епоха Середньовіччя – найцікавіший період в історії Європи. Це були буремні роки зайобницьких воєн, хрестоносних походів і розквіт аристократичних династій. У кінці століття король Сигізмунд Люксембург організує лицарський орден Дракона та очолює хрестовий похід, до якого приєднується і князь Вітовт, доблесть якого відзначилась ще й у походах Ольгерда на Москву. Найбільше Вітовт вболівав за незалежність Великого князівства Литовського та Польщі. З цією метою після довгих перемовин імператор Священної Римської імперії Сигізмунд ініціює перший європейський з'їзд монархів, який доручає провести Вітовту. Для зручності доїзду всіх гостей було обрано палац Любарта у Луцьку. Останній такий з'їзд європейських правителів відбувся у травні 1910 року, а у 1914 року розпочалась Перша світова війна, яка знищила чотири великі імперії і чотири старовинні монархічні династії: австрійських Габсбургів, російських Романових, німецьких Гогенцоллернів і турецьких Османів. Таким став кінець епохи Старого світу, імперій і королівств. Однак повернемось у середньовіччя. Вітовт зустрічав поважних гостей в оточенні лицарів-побратимів з військових походів. Для монархів були підготовлені ошатні палати в князівському палаці і будинки заможних міщан. Першим до Луцька прибув польський король з дружиною і маленькими синами. В очікуванні гостей Владислав Ягайло відправився на полювання в багаті дичиною угіддя між Луцьком і Житомиром. Імператор Священної Римської імперії Сигізмунд Люксембург був разом із дружиною, найпопулярнішою королевою Європи Барбарою Цілі.
Магістр Інфлянтського ордену прибув у супроводі лицарів мечоносців. Завітав і датський король Ерік VII та великий князь Московський Василій II Васильович, онук Вітовта. Окрім монархів, було безліч представників європейських королівських династій та представників аристократичних князівських родів: Острозькі, Сангушки, Чорторийські, Курцевичі, Четвертинські, боярський рід Кердеїв. Понад 2 тижні поважні герої розважалися, бенкетували, куштували всіляких смаколиків та вин. Місто стало свідком масштабних королівських трапез, під час яких щоденно проживалося по 700 бочок питного меду, вина й мальвазії, 700 волів і 1400 баранів, сотні лосів і диких кабанів. Настав час дипломатичних перемовин. Поважні гості вирішували найактуальніші питання політико-територіальний поділ Волощини й Молдови, гуситські повстання у Чехії та створення широкої антитурецької коаліції. Також говорили про об'єднання двох гілок християнства, домовлялись щодо торгівлі на суші й морях. Наостанок приберегли найважливіше. Слово взяв імператор Сигізмунд і урочисто виголосив пропозицію коронувати Вітовта, а Велике князівство Литовське оголосити королівством. Вітовт зобразив приємне здивування, адже ніхто не мав здогадатись про таємну домовленість з імператором. Спеціально виготовлену коштовну золоту корону вже везли Європою, але на території Польщі її було викрадено. У результаті Вітовт так і не був коронований. 27 жовтня 1430 року Великий князь Литовський помер. І хоч основна мета саміту не була виконана, князівство не стало королівством. Невдовзі Луцьк отримав магдебурзьке право над європейським взірцем і став центром великого європейського воєводства.